Новозавітні тексти про воскресіння з мертвих ні в апостола Павла, ні в інших апостолів, ні в словах, сказаних самим Ісусом, нічого не говорять нам про безсмертя душі чи про душі, що вже перебувають на небесах. Новозавітня надія полягає у воскресінні і основана на другому приході Христа. Вірші, згадані у цьому уривкові, у зв'язку із станом мертвих, переконують нас, що померлі герої віри не отримують своєї небесної нагороди, доки ми живі не отримаємо своєї. Тільки ті, хто в Христі, мають вічне життя. Отже, наслідки зрозумілі. Ми не наділені безсмертними душами, тому що вічне життя отримують лише ті, хто обере Христа своїм відкупителем та Господом. Ісус обіцяв приготувати нам місце і повернутися, щоб забрати спасенних. Ця обітниця не була б потрібною, якби померлі праведники вже були на небесах. Ісус чотири рази свідчить, що воскресить в останній день людей, які вірять в Нього. Якщо люди будуть воскрешені, це означає, що вони повинні повернутися до життя після смерті, а це виключає їх існування де ще як душ або духів. Таємниця – це перевтілення праведників, які будуть живими під час другого приходу Христа. Воскресіння мертвих і перевтілення живих праведників відбудеться одночасно. Новозавітня надія. Урок восьмий за дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. І це свідчення того, що Бог дав нам вічне життя. І це життя в Його Сині. Хто має Сина, має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Перше послання Івана, п'ятий розділ, одинадцятий та дванадцятий вірші. Павло називає другий прихід Ісуса благословенною надією. До Тита, другий розділ, тринадцятий вірш. У Новому Завіті є багато згадок про цю визначну подію. Ця надія є тісно пов'язана з воскресінням і вічним життям з Ісусом. Прикро, але найважливіша подія в історії нашого світу, другий прихід, серед деяких християн стала другорядною. Давайте вивчимо деякі поширені сумніви щодо цього питання. Зневірились?
Втомилися чекати? Ми безсмертні? Чи потрібно нам воскрешати? Ми будемо таємно підхоплені на небо? Зневірились. Якби тільки в цьому житті ми мали надію на Христа, ми були б найбільш жалюгіднішими з усіх людей. Лист апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Єдине вічне життя, про яке впевнено говорив Павло, починається після Воскресіння. Тому він був переконаний, що для мертвих не було б надії, якби Воскресіння не було б реальним. Перший лист апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий та вісімнадцятий вірші. Якщо ми віримо, що все закінчується, коли ми помираємо, ми, як і інші, подібні тим, які не мають надії. Перша книга царів, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Так само стосується того, якщо ми заперечуємо, що Ісус воскрес, оскільки наше власне воскресіння є тісно пов'язане з Його. Перший лист апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Наша надія не будується на цьому короткому житті. Завдяки Ісусові на нас чекає безгрішне вічне життя. Ми втрачаємо все, якщо втрачаємо з поля зору цю істину. Втомилися чекати. Він обіцяв прийти ще раз. Де він? Відколи наші прабатьки померли, все на землі без змін, як від початку світу. Другий лист апостола Петра, третій розділ, четвертий текст. Перед Вознесінням на небо Ісус пообіцяв, що прийде знову. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з першого по третій вірші. Це остання обітниця, написана в Біблії. Об'явлення, двадцять другий розділ, двадцятий вірш. Проте минуло майже дві тисячі років. Ви втомилися чекати? Насправді, ніхто не чекав більш кількох років. Ми живі, Псалом дев'яностий, десятий вірш. Ми помираємо, книга Еклесіаста, дев'ятий розділ, десятий вірш. І Ісус повертається, перший лист до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят другий вірш. Коли Ісус повернеться, ми будемо відчувати, що минуло тільки мить відтоді, як ми померли. Подумайте про Адама і Єву. Для них Ісус не відводить шість тисяч років, тому що вони зараз не усвідомлюють, що час плине. Ми не знаємо, коли Він повернеться, але Він повернеться обов'язково.
Ми безсмертні? Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Євангеліє від Івана, шостий розділ, п'ятдесят четвертий вірш. Ісус висвітлив три концепції про вічне життя, проповідуючи в синагозі в Капернаумі. Він є хлібом, який оживляє світ. Євангеліє від Івана шість тридцять три. Ми отримаємо вічне життя, віруючи в нього. Євангеліє від Івана, шостий розділ, тридцять п'ятий вірш. Ми отримаємо вічне життя при Воскресінні. Євангеліє від Івана, шостий розділ, з тридцять дев'ятого по сорокові тексти та сорок четвертий і п'ятдесят четвертий вірші. Навіть ті, хто вірять в Ісуса, підлягають смерті. Ми отримаємо безсмертя тільки коли воскреснемо. Перший лист до Коринтян, п'ятнадцятий розділ з п'ятдесят другого по п'ятдесят третій вірші. Тому ті, хто не вірить в Ісуса, не є безсмертними і ніколи ними не будуть. Вічне життя є даром, даним тим, хто приймає хліб живий сьогодні. Євангеліє від Івана, шостий розділ, п'ятдесят перший вірш. Чи потрібно нам воскрешати? Але я не хочу, брати, щоби ви не знали про тих, хто заснув, щоби ви не сумували, як інші, що не мають надії. Перший лист апостола Павла до Солунян, четвертий розділ, тринадцятий текст. Павло хотів, щоб солуняни знали правду про тих, хто помер. Ті, хто захищає безсмертя душі, використовують вислів «Бог приведе з ними тих, хто спить в Ісусі», опираючись на перший лист до Солунян, четвертий розділ, чотирнадцятий текст, щоб підтвердити своє лжевчення, що душі померлих повернуться з Ісусом, щоб отримати своє фізичне тіло. Якби це було правдою, навіщо їм воскресати? Якщо вони вже з Ісусом, їм не потрібно воскресати і возноситися на небо, щоб бути з Ним. Перший лист до Солунян, четвертий розділ, шістнадцятого по сімнадцятий тексти. Надія на Воскресіння стала б марною, якби ті, хто помер, залишилися після смерті живими з Ісусом. Наша розрада у Воскресінні.
Чи будемо ми живі, таємно підхоплені? Тоді двоє будуть на полі, один буде взятий, а другий залишиться. Євангеліє від Матфія, двадцять четвертий розділ, сороковий текст. Багато християн вірять у таємне вознесіння, яке має відбутися перед другим приходом, коли вірні будуть перевтілені та підняті до Ісуса, а решта людей залишиться на землі. Це ґрунтується на тлумаченні першого листа до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят перший вірш та на інших текстах. Однак Павло чітко констатував, що і мертві, що воскреснуть, і живі святі будуть перевтілені одночасно. Перший лист до Солунян, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Остання сурма оголосить про славну подію, і сам Бог покличе мертвих. Занадто шумно, щоб ця подія була секретною. Перший лист до Солунян, четвертий розділ, шістнадцятого по сімнадцятий тексти. І живі, і воскреслі будуть підхоплені. Ця подія називається не підхопленням, а приходом Господа. Перший лист до Солунян, четвертий розділ, п'ятнадцятий текст. Христос надія світу, розділ шістдесят дев'ятий, на Оливній горі, сторінка шістсот тридцять друга. Христос прийде з хмарами ангелів та в великій славі. Безліч сіяючих ангелів супроводжуватимуть Його. Він прийде, щоб воскресити мертвих і змінити живих святих від слави в славу. Коли ми дивимося на наших мертвих, ми можемо думати про ранок, коли зазвучить Божа сурма, коли мертві воскреснуть нетлінними, і ми змінимося. Ще трохи, і ми побачимо Царя Всесвіту в його повній красі. Ще трохи, і він витре всі сльози з наших очей. Ще трохи, і він представить нас бездоганними перед лицем своєї слави з великою радістю. Лист апостола Юди, перший розділ, двадцять четвертий текст. Висновок. Отже, тлінні у нетлінних раптом миттєво перевтіляться. Смерть втратить своє жало і перемогу над мільйонами спасенних. Тільки гріх викликає смерть. Це смертельна отрута. Але завдяки смерті Христа на хресті та Його воскресінню Він здобув перемогу над гріхом і смертю. Ми маємо тверду обітницю на вічне життя, перевтілення наших тіл і знищення гріха та смерті. І все це завдяки тому, що Христос воскрес із мертвих.
Чи є у вас тверда надія на Воскресіння? Нам дана впевненість у реальності того, що будуть нові жнива воскреслих віруючих. Під час другого приходу віруючі воскреснуть, живі перевтіляться і всі піднесуться разом на небеса. А чого ви очікуєте під час другого пришестя Христа? Зустріти Ісуса, побачити своїх близьких, дізнатися, що відбувалося в небесах, діліться своєю вірою і надією з іншими.